Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про один із найвідоміших паттернів проектування – паттерн Singleton. Ви дізнаєтесь, що таке паттерн Singleton, де його можна застосовувати, а також побачите приклади реалізації на P H P та JavaScript. І так, що ж таке паттерн Singleton? Паттерн Singleton гарантує, що клас має тільки один екземпляр і надає глобальну точку доступу до цього екземпляра. Наприклад, уявіть, що у вас є програма, яка потребує доступу до одного і того ж об'єкта бази даних. Використовуючи Singleton, ви впевнені, що у вас є лише один такий об'єкт, що запобігає конфліктам та зберігає ресурси. Коли використовувати Singleton? Singleton використовують для логування. Логування є прикладом, коли потрібно єдиний екземпляр класу. Створення окремого екземпляру логера для кожної частини програми може призвести до плутанини та неузгодженості в логах. Singleton дозволяє централізувати логування та забезпечити, що всі лог-записи зберігаються в одному місці. Також Singleton використовують у підключенні до бази даних. Керування підключеннями до бази даних є важливим аспектом будь-якої програми. Відкриття декількох з'єднань може бути ресурсно-містким, тому використовувати Singleton для підключення до бази даних може бути дуже ефективним. Також його використовують при кешуванні. Кешування даних може значно покращити продуктивність програми. Використання Singleton для менеджера кешу забезпечує, що всі частини програми використовують один і той же, і той же кеш. Ще Singleton використовують для налаштування конфігурації. У багатьох програмах є набір конфігураційних параметрів, які використовують по всій програмі. Використання Singleton для зберігання цих параметрів дозволяє мати одне джерело для конфігурації та забезпечити консистентність. Тепер давай розглянемо переваги Singleton. Одна з переваг – це контроль доступу до єдиного екземпляра. Паттерн Singleton гарантує, що клас має тільки один екземпляр і надає глобальну точку доступу до цього екземпляра. Це може бути корисно в ситуаціях, коли потрібно мати централізований контроль над доступом до ресурсу або даних. Ще одна перевага Singleton – це зменшення використання ресурсів. Використання Singleton допомагає зменшити використання ресурсів, оскільки унеможливлює створення декількох екземплярів класу, які можуть використовувати ті самі ресурси. Це може бути важливим у випадках, коли створення екземплярів класу є ресурсно-містким процесом. Також у Singleton є й недоліки.
Наприклад, це складність тестування. Тестування коду, який використовує Singleton, може бути складнішим, оскільки ви не можете легко створити новий екземпляр класу для кожного тесту. Це може призвести до проблем із залежностями та станами, які можуть залишитися між тестами. Також Singleton може порушувати принципи єдиного обов'язку. Паттерн Singleton може призвести до порушення принципу єдиного обов'язку з принципів Solid, оскільки він об'єднує дві відповідальності: забезпечення єдиного екземпляру класу та виконання основної функціональності класу. Далі розглянемо приклади створення Singleton на P H P та JavaScript. Почнемо з P H P. Створюємо клас Singleton, створюємо приватний конструктор, також робимо магічну функцію clone теж приватною, щоб її не можна було викликати, щоб не можна було копіювати об'єкт, і wakeup. Приватним ми не можемо зробити, але ми можемо додати помилку у виклик цього методу. Далі ми створюємо публічний метод getInstance, який перевіряє, чи існує вже у нас екземпляр цього класу. Якщо не існує, то створює новий і повертає. Якщо вже існує, то повертає існуючий. Далі розглянемо приклад для JavaScript. Теж створюємо клас Singleton, створюємо конструктор, який так само перевіряє, чи існує екземпляр класу. Якщо не існує, то створюємо. Якщо існує, то повертаємо той, що існує. Отже, паттерн Singleton – це корисний інструмент для управління єдиним екземпляром класу. Важливо використовувати його розумно, враховуючи як переваги, так і можливі недоліки. Дякую за перегляд. Сподіваюся, цей урок був корисним. Не забувайте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.